Київське «Динамо» зіграло 63 матчі проти полтавської «Ворскли». У них кияни здобули 49 перемог та забили майже 150 голів. Але хет-триків у цьому протистоянні було лише два. Перший з них був оформлений Максимом Шацьких наприкінці сезону 99-2000. Тоді «Динамо» вже оформило чемпіонство та влаштувало яскравий флешмоб. На гру в Полтаві, де їм вручали трофей, всі гравці команди пофарбували волосся у біло-синій колір. Сам матч завершився з рахунком 3-0 якраз завдяки м'ячам узбецького нападника. Той сезон «Динамо» взагалі завершило без поразок – 27 перемог та 3 нічиїх. Вібет – офіційний партнер «Динамо Київ». Автором другого і поки останнього хет-трика у ворота Ворскли став Віталій Буяльський. У травні 2021-го «Динамо» знову запалило у Полтаві, розгромивши зелено-білих з рахунком 5-1. Буяльському вистачило всього півгодини у першому таймі, аби тричі розписатися у воротах Різника. Ще по м'ячу оформили Жерсон Родрігес та Сідклей. Що символічно, того сезону «Динамо» також стало чемпіоном востаннє допоки. Може, 28 лютого хтось із команди Шовковського знову запалить у Полтаві. І це стане символом повернення трофея в Київ. Побачимо. А поки що...